Знаєте, один з найгірших таких кейсів для виступаючого – це виступати якраз після обідньої перерви. По-перше, і людей зібрати дуже складно, потім їх розкачати, щоб було цікаво, щоб дійсно люди там після того, щоб воно, цей процес запустився переварюваний. Е, презентували мене е, цікаво, Lean, інститут і загалом методологія Lean. Е, воно так співзвучне з лінню, але насправді ми говоримо про трішки інші речі. Ми говоримо про оптимізацію процесів, ми поговоримо про оптимізацію загалом бізнесу і дивимося на речі під іншим кутом. І для того, щоб трішки розкачати залу, я пропоную такий невеликий тест. Скажіть, будь ласка, підніміть руки, хто вважає, що ця пляшка наполовину повна? Підніміть, будь ласка, руки. Так. І хто скаже, що ця пляшка наполовину порожня? Є. Ну і результати, так? Той, хто вважає, що пляшка наполовину повна, це оптиміст. Той, що вважає, що пляшка наполовину порожня, ну, реаліст. Окей. Ми ж на це питання дивимося, як я кажу, під іншим кутом. І в лін-методолога, в лін-спеціаліста буде запитання, чому ця пляшка настільки велика? Чому? Відповідно, ми використовуємо якийсь об'єм не на ту ефективність, не, на, не по тій продуктивності, наскільки це необхідно. Клікер ще, будь ласка, дайте мені. Клікер, клікер, слайди, чим переключати буду? А, знайшов. Гаразд. Отож, сьогодні я буду розповідати про Lean методологію. Це як метод, спосіб підвищення ефективності агробізнесу. Декілька слів про себе. Я представляю організацію Lean Institute України. Ми вже з дві тисячі шістнадцятого року в Україні. Ми є частиною великої сім'ї Lean Global Network, представництво в тридцяти одній країні. Маємо колег в Європі, в Сполучених Штатах і намагаємося розповсюджувати Lean методологію в наших українських компаніях. Серед наших клієнтів є багато сервісних компаній, виробничих компаній, і також ви можете побачити агробізнес. Це такі компанії, вони як, знаєте, якщо щось нове, проривне, то завжди в наших клієнтах буде найкращі логісти, це Нова пошта, найбільший агропромисловий кор-, ком-, компанія ем ха пе Холдинг, Астарта, Кернел, працювала з компанією Group Суфле. І в кожному, в кожному цьому кейсі є багато речей, які ми покращили, підвищили ефективність і дійсно дали те, що хоче замовник, те, що хоче клієнт. А загалом я ще розкажу, мушу вас трішки а, Детальніше в питання ліну. Що таке лін? Загалом, якщо з англійської мови, воно перекладається як стрункий, худий, без втрат. І кожен процес ми розглядаємо з точки зору клієнта. Ми мусимо клієнту дати цінність за те, що він готовий заплатити, але в кожному процесі є втрати, на жаль, за які клієнт не хоче платити. В даному випадку я хотів би теж розглянути цей випадок, що у нас трапився під час обідньої перерви. Я не пообідав. Чому? Я пішов на роздачу, і що я побачив? Черги, так. І це один з вид втрат, який лін-методологія розглядає, коли аналізує процеси. Коли клієнт приходить, де б ви не були, в банку, в, е, в Укрпошті, про Нову пошту нічого не можу сказати поганого, на жаль. А, чи будете очікувати виконання свого замовлення, це є втрата. Тому втрата – це зло. І ми намагаємося з процесів втрати ліквідовувати. Загалом теж про підхід. Традиційний підхід говорить про те, що має бути прибуток будь-якою ціною. Ми сьогодні багато бачили аналітики, і кожен дивиться долар з гектару, з тонни, давай, давай. І переді мною виступав спікер, на жаль, пов'язки в мене такої немає, але він дійсно багатьом відкрив очі на те, що необхідно дивитися і на затратну частину, з чого складається повністю наш потік. Так от, якщо традиційно ми будемо дивитися лише на прибуток, ми будемо забувати про задоволеність клієнта. Продали, десь щось пихнули, та, однодневка, там це, якось воно буде, аналіз не зробили, ну, продали, заробили, поїхали далі. Е, клієнт незадоволений, тому що немає ефективних процесів, немає якості, немає ефективності, немає тої доставки, на яку ми очікуємо. І, відповідно, через ці процеси, чому вони такі? Тому що вони виконуються ненавченим, незалученим персоналом. Це є традиційний підхід, який тільки говорить про прибуток. Лін-методологія говорить про наступне. В першу чергу має бути залучений персонал, навчений, кваліфікований. Ми повинні розвивати своїх людей. Якщо персонал буде розуміти, що від нього вимагається, що йому потрібно робити, повністю всі кроки йому будуть зрозумілі, він буде виконувати і розробляти ефективні процеси. Якщо процеси ефективні, буде задоволений клієнт. І задоволений клієнт принесе вам заробітки, принесе вам прибутки. І з цією думкою я би хотів перейти до наступного слайду. Все було б добре, якби ми були унікальні в своєму роді, у нас була унікальна пропозиція, якийсь товар, продукт, єдині, в Україні чи в Європі. Але, на жаль, чи на щастя, це не так. І сьогодні ще один спікер теж говорив: змінюйся або помри, вимирай, як би ми це не говорили, але воно в дійсності так. Якщо ми хочемо залишатися на місці, в наших реаліях, нам потрібно постійно бігти. Ще Льюіс Керрол казав, да? Хочеш залишатися на місці – біжи, а хочеш досягнути якихось успіхів – біжи в два рази швидше. На жаль, ми мушені підлаштовуватися, бути гнучкими до сьогоднішніх наших реалій. І ця річ, цей е, такий спіч, він дійсно говорить про те, що повинні ми подивитися під іншим кутом на наші процеси і дійсно шукати в них втрати. Сьогоднішній кейс, який я хотів би вам представити, він буде посвячений компанії Soufflé Agro Ukraine і, зокрема, Славутському солодовому заводі, на якому ми з колегами працювали. І кейс полягає в класичній такій моделі, яка для всіх, я думаю, знайома. Прийомка, відвантаження або там вже сировини, відповідно, відвантаження продукції. Славутський солодозавод – це найбільший завод в Україні, є про нього тут інформація. І загалом, якщо подивитися на, на цей завод в, в цілому, ми маємо два основних потоки. Отут я відразу говорю, не схема, не система, потік. Потік створення цінності. Відповідно, в нас є потік вивантаження сировини, ячменю, який потім перетворюється через солодорощення в солод. І є, після того, як ми на виробництві це проросли, зробили, відвантаження. І був запит від клієнта: допоможіть нам розібратися. Ми бачимо простої машини, там бували такі ситуації, люди ну ледь не тижнями під'їжджають, і вони кажуть, ні, мені не потрібно, з вашого фермерського господарства це ячмінь, ні, в нас там замовив хтось іншу рецептуру, нам це не підходить. І людина два-три дні десь собі в кабінці, відповідно, мусить перечекати, поки не дадуть зелене світло, поки лабораторія не зробить аналіз, і далі це запустити. Яким чином ми підійшли до аналізу цих процесів? Один з перших інструментів, який ми використовуємо в лін-методології, це карта потоку створення цінності. Відповідно, прокартувавши повністю шлях клієнта, ми розуміємо, що десь є процес розвантаження, коли фермерське господарство привозить відповідно свою сировину. Далі вона потрапляє в силоси на зберігання, далі йде солодорощення процес, після того ми цей солод завантажуємо знов в силоса і відвантажуємо. Все би просто, але є, як завжди, але починаємо міряти цей процес, розуміючи час такту, з якою частотою клієнт чи на вигрузку, чи на загрузку хоче отримати свою продукцію. А там є і вага, там є і лабораторія, і дуже багато різних ключових процесів. Копаємо глибше і починаємо робити аналіз завантаженості силосів. Дивимося, ага, протягом періоду Коли ми заселяємо туди ячмінь, бачимо, що деякі з силосів завантажені всього на п'ятдесят відсотків, на сімдесят п'ять відсотків, деякі взагалі протягом сезону залишалися чомусь пустими. І хоча була система, яка допомагає там за допомогою норії там все оптимальним чином робити, але стало питання замовника, тому що приїжджає Сан Інбев, приїжджає Хеннікен, приїжджають інші імениті марки і кажуть: ні, нам потрібен саме цей купаж, саме з того фермерського господарства, те, що у вас лежить в силосі номер там вісімдесят три, нам не підходить, ми хочемо інше. І компанія клієнтоорієнтована починає змінювати свої процеси і розбиратися, яким чином ми дійсно завантажуємо ці силоси. І по рівню завантаженості, потім аналізували склад, багато параметрів по якості, і крупність, і вологість, яка там має бути наступна рецептура. Ми вже починаємо дивитися, як відбувається повністю покроково процес від постановки машини на тарування до моменту, коли вже вона вийде запломбована. Виявляється, що дійсно можна навіть на тій системі, яка існувала в замовника, трішки на колінках, трішки вручну, але можна цей процес певним чином оптимізувати. Наші ідеї полягали в тому, що ми мали наперед дізнатися, що ж їде в цій машині. Більшість фермерських господарств завжди роблять аналіз, як тільки збирають перший, змолотили, відповідно, там зерно, сировину, вони роблять попередній аналіз. Так от, наша ідея полягала в тому, щоб ми оцей аналіз вже саме з цього поля, саме з цього врожая відправляли наперед. І вже лабораторія розуміла, що ну, там може бути ще якась похибка, але загалом вже буде приїжджати те, на що ми очікуємо. І коли ми більш детально заглибилися в цей процес, подивилися на саму постановку машини, як вона завантажується, як вивантажується, що в цей момент робить лабораторія, ми підходимо до отаких світлофорів. Є зелене – це те, що цінне для замовника, для клієнта, в даному випадку фермерське господарство, воно теж або орендує машину, або платить зарплатню водію. І водію, ну, м'яко кажучи, некомфортно два-три дні бути, стояти в черзі перед завантаженням. Фермерське господарство не хоче платити там відповідну плату за те, що машина буде простоювати. А по факту ми бачимо, що очікуємо і очікуємо дуже довго. І якщо цей процес проаналізувати, ми побачили всього п'ять відсотків цього зеленого, цього, що цінне для клієнта, за що хоче заплатити наш клієнт. Решта в нас або дії, які не приносять цінність, ну, але без цього не можна. Є там бухгалтерія, мусить бути все рівно тарування, мусить бути аналізи тієї сировини, яка приходить. Але є і втрати, оце червоне очікування, нічого не відбувається. Так, як у нас сьогодні було в черзі коли ми хотіли перекусити. Стоїть черга, людина підійшла, глянула на чергу, розвернулась і пішла. Оце є втрата. Фактично ми втрачаємо клієнта, яких в компанії досить багато. Близько декількох сотень фермерських господарств, декілька десятків тих, які вже забирають ферментований цей солод. Відповідно, на це потрібно звертати увагу. І весь наш потенціал в цьому червоному. Якщо ми попрацюємо над втратами, якщо ми розберемося, що відбувається в наших процесах, поки клієнт чекає, чи поки клієнт отримає якийсь брак, чи поки клієнту не подобається щось в нашій послузі, на цьому треба зосередити увагу. Наступне, про що ще хотів поговорити, нас запросили ще на один візит і сказали: окей, з цим ми розібралися, ми попрацюємо, що можна, діджиталізуємо, де можна, попрацюємо з лабораторією, покращимо наші процеси. Але в нас ще є запит на наше обладнання. Ми дійсно подивилися, поки були в них, як працює норія, які проблеми є з грохотами. Ті з вас, хто має елеватори, знають цю проблему. І ми бачимо, що дійсно дуже часто через перенавантаження нас зупиняється конвейерна стрічка, її рве, горять двигуни, і це є дійсно величезна проблема. І в лін-методології є відповідь на це запитання. Ми застосували підхід Total Productive Maintenance, і один з перших його аспектів – це автономне обслуговування. Про що йде мова? Ми говоримо про те, що має бути своєчасна чистка обладнання. Фактично це не коштує багато, не потрібно робити інвестиції, купляти щось нове. Ти по регламенту його чисть, і воно буде працювати. Далі необхідно запобігти накопиченню бруду. Одне, що ми його постійно чистимо, знаєте, це буде безперервний процес, але ти подивися джерело, звідки воно просипається, чого воно пилить, звідки взагалі приходить той бруд. Можливо, це дійсно ще зі сторони з поля якесь воно привезли, ну, ну геть погано по, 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 перемолотили. То ці речі треба буде аналізувати, збирати інформацію і знайти це джерело. Наступний крок – це стандартизація. Коли ми говоримо про обслуговування е, обладнання, давайте згадаємо про обслуговування, хто автовласник, про технічне обслуговування. Ми всі дбаємо про свої ластівки, хоч Таврія, хоч трьохсотка. Розуміємо, що треба з певною періодичністю замінити мастило. Якщо щось бухкає, давайте заїдемо і подивимося ще на підвіску. Це треба робити. Не забувайте, що ваше обладнання також потребує фахового такого е, обслуговування. Але коли я говорю про обслуговування, велику частину цієї роботи можна передати на наш персонал, який працює на цьому обладнанні. І це ключова річ, колеги, тому що ми дуже часто чекаємо ремонтників. Кажуть, приїдуть ремонтники, все від... зроблять і все буде працювати.
Переносимо відповідальність на операторів, тому що ніхто, крім оператора, не знає краще своє обладнання. Е, я таку паралель проведу, можливо, не зовсім сподобається, але насправді м, обладнання для оператора – це як дитина для батьків. І ви ж відразу не біжите до лікаря, якщо дитина чхнула, да? Чи давайте риніт там почався, чи десь, ой, мама, голова болить, я в сьогодні в школу не піду. Напевно, до лікаря не біжимо. Та ж сама ситуація, якщо прийшов е, працівник, вмикає машину, і він чує зайву вібрацію, він чує, що двигун гріється, він бачить, що не ті показники якості. І ці певні речі він може зробити самотужки. Підтерти, де підтікає мастило, підтягнути направляючи, перевірити, чи є контакт електро, коли він там цю машину під'єднує. Ось такі речі ми повинні передавати на сторону операторів, а не чекати, коли приїде сервісна служба, коли буде аутсорс, бо це італійське, німецьке, там, не знаю, австрійське обладнання, треба чекати три тижні. Вчіть персонал, передавайте частину повноважень на цю сторону, і тоді все буде добре. І якщо вже таке сталося, і ми дійсно бачимо, що є ремонт, який необхідно зробити, то намагайтеся вже тоді реагувати швидше. Якщо будемо виконувати ось цей перелік, то з нашим обладнанням буде все гаразд. І на заключення я хотів би поділитися результатами нашої співпраці з Суфле Агро, безпосередньо з Славутським солодовим заводом. За короткий проміжок часу, за допомогою наших рекомендацій, вони змогли підвищити пропуску, пропускну здатність е- прийому сировини з сорока п'яти тонн до п'ятдесяти п'яти тонн. І ще один показник, який дуже був критичний, над чим ми особливо за, зосередили свою увагу, це lead time. Це скільки машина чекала. Якщо в середньому, якщо ми подивимося на повний цей об'єм, який приходить через завод, водій чекав близько двох годин, то завдяки роботі над втратами ми змогли це скоротити в два рази. Фактично він чекав годину. Також ми змогли проробити заходи, щоб можна було попрацювати з завантаженістю силосів. Відповідно, проаналізувавши сезонність, плани продажів, ми відразу розуміли, з якого силоса треба взяти цей купаж, коли вже під'їжджає машина, вона тільки тарується, ми вже відразу знаємо, куди її направити, звідки треба запустити норію. Не чекаємо, поки там це все переладнається, машина стає і завантажують її необхідним солодом, який вона хоче. І також завдяки Total Productive Maintenance і автономному обслуговуванню був приріст по обладнанню. Ми вже не чекали, поки це сито дійсно прорветься, поки норія там завалиться, потім будемо це все дьоргати і знову і знову будемо доломувати це обладнання.
Слідкуй, ремонтуй, віддавай відповідальність на операторів, і дійсно проблем з цим не буде. І на заключення мого спічу я би хотів ще розказати, що не тільки силами, силами консалтингу, повірте, хоча я працював в ем ха пе там, від вирощування до, вибачте, убою, да, цеху переробки, коли тушки над головою там тебе крутяться, по халялю, по як <laughs> хочеш, різні там були речі, але насправді, коли є синергія методології, ми, як експерти в методології, приходимо до персоналу, який знає свій процес досконало, лише тоді ми можемо досягати хороших результатів. І я хочу закликати вас до того, щоб ми розвивали своїх людей, які будуть створювати цінність для наших клієнтів і забезпечувати процвітання нашої компанії. Не забувайте, що за кожним процесом стоять люди. Їх потрібно навчати, треба підвищувати їх кваліфікацію. А як саме це зробити, ми вам в цьому допоможемо. Є посилання на наші інформаційні сайти по консалтингу, по навчанню, для корпоративних програм. Будь ласка, звертайтеся. Я думаю, що ми знайдемо, що в ваших процесах можна покращити. Дякую, колеги, і буду радий відповісти на ваші запитання.